Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати ось таку кучу смакоти. Це дійсно легко, просто і головне швидко. Це ліниві біляші. Хто хоче навчитися готувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Що нам для цього треба? Водичка добре-добре тепла. У воду я буду брати сухі дріжджі. Можна замінити свіжими. Столова ложка, якщо сухі, столова ложка, так, щоб була, так, трошки не хватило. Зараз добавлю. Якщо свіжі, то десь беріть двадцять п'ять грамів. Так, просто столова ложка сухих дріжджів. Висипаємо в теплу водичку. Звісно, там, де дріжджі, треба обов'язково цукор. Хоча б чайну ложечку і без верху. Отак. Це для того, щоб наші дріжджі активувалися. Це все просто перемішаю. Сюди, у цю водичку, додаю приблизно столову ложку приправи або до м'яса, або до шашлику, або до курки. Так як у нас курячий фарш, то я додам отак столову ложку. Буде смачно. Так, трошечки ще. О. Все. Перемішуємо. І поки що оцю суміш, як би назвемо її опарою, борошно ще поки не додаємо, просто відставляємо в сторону. Цим часом беремо цибулю, приблизно десь так. На пів кіло фаршу можна телячий, говяжий, свиний, індичий, курячий. У мене тут п'ятсот грам фаршу. Приблизно по одній цибулинці на кожні сто грам. Тобто, якщо в мене тут п'ятсот, я добавлю чотири цибульки, бо вони у мене трошки більше середнього розміру. Це і буде десь приблизно п'ять цибулин. Фарш у фарш. Цибульку бажано просто не в блендері перебивати, не на м'ясорубку, а бажано міленько-міленько порізати. Так буде смачніше. Беремо цибулю і просто, як на зажарку, отакої міленько кубиком нарізаємо.
Наша цибулька порізана, відправляємо її до фаршу. На перший погляд кажеться, що цибулі дуже багато. Зробіть трошки менше, зробіть на пів кіло три цибулини. Попробуйте з трьома. Але тут ця цибуля дуже-дуже смачна. Перемішуємо фарш з цибулькою і, звісно, нам його треба приправити. Фарш додаю солі. В тісто сіль ми не додаємо, бо у нас фарш посолений. І десь пів чайної ложечки меленого перчику чорного. Фарш та цибуля перець люблять. Все, тепер оце все гарно перемішуємо. Яйце ми сюди сире не додаємо. Тепер до цієї суміші цибуля з фаршем бачимо, що у нас з'явилися пухирці, дріжджі наші активні. Виливаємо прямо сюди у фарш із цибулькою. Так. Тепер це все гарно перемішуємо. Фарш, цибуля і якби наша опара. Перемішали і сюди частинами вводимо чотириста грамів борошна. Я буду просіювати. Трошки просіяла, перемішала. Знов трохи просію, перемішаю. І так, все борошно, всі чотириста грам просіяла, остаток уже ввела. Гарненько тепер цю всю масу перемішуємо. Маса повинна бути отака густоватенька. Ось така маса за густотою повинна в нас вийти, щоб єлі-єлі з ложки стікала. Маса наша готова. І, звісно, так як є тут дріжджі, ми повинні цій масі дати трошки відпочити. Я просто на кухні закриваю кришечкою, можна полотенцем накрити і дайте стільки, скільки у вас є змоги, півгодини, сорок хвилин, ну, щоб воно трошки постояло, хоч годину, но не більше, до години любий час. І потім будемо смажити. Пройшло в мене тридцять хвилин, як стоїть наше тісто. Відправляємося до плити, будемо обсмажувати.
Олії наливаємо так, не жаліємо. Вони не візьмуть багато олії. І чекаємо, щоб гарно розігрілося. Десь пів стаканчика я налила олії. Наші ліниві біляші будемо смажити як оладки. Беру отак ложечкою столовою і викладаю на розігріту ж сковорідку, шкварчить уже. І ось так, як оладки, як млинці. І ось так. І випрямляємо, розрівнюємо. Жаримо на середньому вогню, не на сильному. І тільки з двох сторін. Бачите, які красунці виходять? Красавці! Запах, як звичайного домашнього біляшика. Ось так вони виглядають. Зараз уже будемо викладати наші біляшики. Беремо паперовий рушничок, простеляємо на блюдо, на куди ви будете викладати. І на оцей рушничок беремо наші біляшики, перевіряєте, щоб з обох сторін були такі ж самі гарнюсінькі. І викладаємо ось так. Вони пухкенькі виходять, такі, як оладки. Ось так викладаємо їх. Зараз вони стечуть, впитається лишнє масло. Смак, запах в хаті стоїть, як будто звичайні біляші жаримо. І викладаємо наступні. Наступні біляшики будуть швидше вже обсмажуватись. Гарно-гарно розігрілась олія. І ось так жаримо з обох сторін на середньому вогні. І ось нарешті ми закінчили жарити наші біляші. Виходить їх більше тридцяти штук. Це все залежить тільки від вас, як ви будете і по скільки тіста накладати в сковорідку. Я по столовій ложці. Одне хочу сказати, що коли ви їх робите, є варіанти два. Можна цибульку міленько порізати, а можна і на блендері цю цибульку перекрутити. І так, і так буде правильно, і так, і так буде смачно. Але ідеально ці ліниві біляші якщо робити, якщо у вас буде м'ясо, наприклад, свинина. У мене, бачите, сьогодні куряче м'ясо. А свинина це буде ще смачніше, ви більш до натурального, звичайного біляша приближаєтесь. І ось дивіться, В розломі біляшик прожарений і не тоненький, не худенький виходить, а такий пухкенький. Можу тільки від себе порадити, що цибульку, наприклад, краще перебити в блендері. Так вона не буде відчуватися, а буде тільки тісто і м'ясо, і все. Але по-правильному, то сюди треба цибульку просто міленько-міленько порізати. Якщо робите влітку, додайте свіжого кропу. І ось така смакота своїй сім'ї до супу, чи до борщу, чи просто так каву попити, чи чай з біляшиками. Дуже смачний перекус. Смакуйте на здоров'я!